Вітаю! Ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. У цьому відео ми розберемо ще одну цікаву задачку з ПДР. Питання, чи дозволяється продовжити рух цим автомобілям на цьому перехресті? Не поспішайте з відповіддю. Подумайте та напишіть у коментарях вашу відповідь. Згідно зі статистикою, 32% людей відповідають невірно. Варіанти відповідей: забороняється, дозволяється лише червоному, дозволяється лише зеленому, дозволяється всім. Обирайте один варіант відповіді, який ви вважаєте правильним, і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Це перехрестя регульоване, рух регулюється сигналом світлофора. Також на перехресті встановлені знаки дорожнього руху. Знак «Поступитися дорогою» і знак «Рух тільки прямо». Знак «Поступитися дорогою» тут значення немає, так як працює світлофор. А знак «Рух тільки прямо» незалежно від смуги руху через дане перехрестя дозволяє тільки в прямому напрямку. Фактично знак «Рух прямо» дозволяє тільки рух вперед. Дії знака поширюються на перетин проїжджих частин, перед якими встановлено знак. Тобто вимога даного знака у нашому випадку поширюється лише на червоний автомобіль. Червоному авто забороняється повернути праворуч, він повинен проїхати тільки прямо, а зелений мав намір повернути ліворуч. Цей маневр не забороняється. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 3. Вітаю всіх, хто відповів правильно. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.